Санечка, давай крутимо ромбік, молодець, супер, супер.
Я вмію.
Молодець, чудово. Наступне, що ти маєш зробити, в тебе будуть попереду вихідні, пальчики крокують. Великий пальчик буде зустріч... Ну, мама тобі покаже, буде зустрічатися з усіма пальчиками. Да, покрутиш, навчишся. Домовились? Так, Санечка, дивимось далі. Давай ми з тобою теж поплескаємо ритм. Давай поплескаємо ритм. Дивись на мої долоньки, Саш, в тебе це дуже добре виходить, тому дивись, складний ритм буде. А ну давай ще разок, Саш. Угу. Ну давай трошки простіше, Сань, давай так. А? Давай трошки простіше. Слухай уважно, Сань. Працюй. Молодець, умнічка. Далі слухай, Сань. Молодець. Далі ще один, останній, Саш. А дивись, як було. Раз, два, раз, раз, два.
Два,
Раз. Да. Ану спробуй, з'єднай.
два, раз.
Раз, два, раз. Раз, раз, два. Чудово, молодець, молодець. Дивимось, видно? У нас на малюночку хто? Баба.
Бабушка.
Це дідусь.
Дідусь.
Це Саш.
Дідусь.
Мама. Мама, це папа, тато. Дівчинку назвемо Аня. Ми вже про неї говорили. Аня, а хлопчика назвемо Ваня.
Ваня.
Угу. Саш, що вони всі роблять, Сань? Що вони всі роблять? Вони всі їдять.
Їдять.
Їдять. А тепер давай розкажемо, хто і що їсть. Тобі всіх видно, Саш. Будь ласка, хто їсть булку?
Куку. Кука.
Хто їсть булку? Тобі видно?